Дорогі українці, українки, передусім вдячність нашим захисникам неба. Кожна ніч зараз це масштабні російські атаки дронами, під сотню шахенів щоразу, багато збиттів. Тільки сьогодні на ранок збитих дронів 97 за ніч, мобільні вогневі групи, РЕП, розрахунки ППО. Дякую вам. На жаль, є і влучання. Треба значно більше ефективності нашому захисту неба, і розбудова ефективного нашого повітряного щита не буде припинятися. Я хочу подякувати сьогодні всім нашим партнерам, які нам допомагають в цьому, але потрібно більше систем ППО, більше відповідної амуніції для спиття дронів. Ми говоримо про це з усіма партнерами сьогодні вночі. Києві, на жаль, три людини загинули через російські дрони. Батька з донькою 5 років було дитині. Російський удар напередодні у Запоріжжі забрав життя цілої родини Маму, тато, донька. Мої співчуття усім рідним та близьким. Потрібно також більше тиску на Росію, щоб цей терор перепинився. і це залежить від усіх партнерів. Від Америки, від Європи, від іншого світі. Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у джеті абсолютно всім світі, зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з 11 березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це. І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя. Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії, цього разу більш технічного рівня, наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Ростемом Умеровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемови. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна, робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу, припинити удари, хто цю війну приніс, той і повинен її забрати. І хочу також сьогодні відзначити наших воїнів всіх, наших хлопців. І дівчат, чоловіків, і жінок в силах оборони та безпеки України, в оборонній промисловості нашої держави, всіх наших волонтерів та кожного, хто працює на українську стійкість всіх, всіх наших людей, завдяки яким позиції України мають силу. Дякую вам. А особливо воїни 72 го окремої механізованої бригади. Молодці. 59 окрема штурмова бригада безпілотних сил. Вчора я мав нагоду подякувати цій бригаді особисто на Донеччині. Сьогодні знов за результати в боях. Дякую. Дякую 152 того 52 окремої механізованої бригади. Дуже дякую вам, воїни, воїни 3 окремої штурмової бригади, дякую вам за успішні дії, звільненні села Надія в Луганській області. Наші люди щодня доводять, що Україна заслуговує на повагу, заслуговує на ставлення нашої держави на рівних і заслуговує на достойний мир. Пишаюсь нашими людьми. Дякую всім у світі, всім, хто підтримує Україну. Слава Україні!